Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Медведєв заявив цього тижня, що якщо ми підемо на Крим звільнювати, то Росія застосує проти нас ядерну зброю. Наскільки взагалі можна дослухатися або взагалі вірити словам Медведєва?
Не можна. Дивіться, в нього інколи висловлювання, він таке каже, що ну, вони зараз всередині в інформаційному просторі Російської Федерації готують своє населення до того, що росіяни будуть переходити від наступу до оборони. Ну, це ж треба якось пояснити. Почав Медведєв. Він сказав, що вони воюють, ну, це те, що росіяни воюють проти НАТО, він, не тільки він, там багато хто вже неодноразово казав, але він уточнення зробив, що це дуже цікаво. На території України проти росіян воює 3 мільйони 600 тисяч військовослужбовців НАТО. Ну як йому, от що можна от після цього, якщо людина це ляпнула, ну що можна слухати яких з його висловлення? З приводу ядерної зброї. Це не перша загроза, і я розумію, що і всі ми розуміємо, що це не остання загроза. Було попередження безпосередньо, навіть там не по якимось каналам зв'язку, а приїжджав директор ЦРУ в Росію, я думаю, в тому числі він передавав те, що не можна навіть по закритим засобам зв'язку передати. Наші партнери по НАТО повідомили, якщо Росія попередили, якщо Росія застосує ядерну зброю, що зробить у відповідь блок НАТО. І не просто, що буде погано росіянам, вони прописали чітко, що буде, що вони зроблять. Росіяни, я так розумію, подивилися, зрозуміли, що засобів захиститись від такого удару в них немає. Ну, пройшла така, ну, правдива, неправдива інформація, що по-перше, що вони зроблять, вони потопять весь Чорноморський флот, плюс там ще якісь рухи і ніякий бункер, безпосередньо бункер Путіна не врятує, тому що в них є зброя, яка може пробити там будь-які бункери.
Путіну.
Тому і попередили, що по-перше, втопить Чорноморський флот, а по-друге, просто його вб'ють, не рахуючи всього остального, що вони можуть зробити. Тому лякалки будуть продовжуватись, але, скоріш за все, от зараз, ну, про Білорусь ви запитаєте, да? Про роззброєння.
Продовжуйте, звичайно.
Ну, добре, я розумію, що це, ну, воно одно за інше цепляється, випередив, вибачте.
Для чого це робиться? Для того, щоб...
Поки що прокоментую. От росіяни намагаються поставити ядерну зброю в Білорусь для того, щоб розширити оці свої ядерні погрози. Ну, це дійсно це небезпечно для Європи, бо ці самі ракети, які в них там є, ті самі «Іскандери», вони літають на 500 кілометрів, тобто вони можуть долетіти до Польщі, навіть там до деяких районів Німеччини. В Пентагоні дуже стримано прокоментували оці намагання росіян розмістити цю зброю. Поки що з їхніх розвідданих, я думаю, що це іменно саме розвіддані, а не якась аналітика, ознак того, що ядерну зброю навіть тактично хочуть застосувати росіяни чи з Білорусі, чи з Росії, чи взагалі з Ми ж з океанів, ну, ми розуміємо, що в нейтральних водах плаває багато човнів з ядерною зброєю. Поки що ознак того, що вони збираються це застосувати, немає. А всі ці розмови, ну, це знов-таки спроба налякати не керівництво наших партнерів. Там люди дуже гарно все розуміють, в них є інформація, розвіддані, вони цим оперують. А саме пересічні громадяни, які починають, ну, вони, ну, будь-яку людину це прилякає, що неподалік розміщується ядерна зброя, і вона може потрапити, ну, в це місто, де вони мешкають. Чому вони цього не бояться, останнє, не бояться робити? Вони ж вийшли з договору про нерозповсюдження, який був підписаний в 2010 році Обамою та Медведєвим і ратифікований в Російській Федерації в 2011 році. Зараз вони вийшли з цього договору, тобто, по великому рахунку, вони, ну, міжнародне законодавство не порушують. Як це не дивно виглядає.
Ну, от я вас і хотів про це спитати. Ну, реакція ж має бути Європи і Сполучених Штатів, взагалі цивілізованого світу.
Має.
Ну, на якій підставі в чужій країні ставити своє ядерне озброєння?
По великому рахунку, і країна, яка має ядерну зброю, може певні тактичні чи інші засоби розміщувати в інших країнах, теж, які не мають, які не мають власної ядерної зброї, але можуть приймати на своїй території ядерну зброю, якщо там є бази інших країн. Це є таке в світовій практиці. Я думаю, що росіяни з Білорусі – це такий перша спроба, тому що далі, ну, я не думаю, що Білорусі дуже сильно когось налякає, але ми ж пам'ятаємо Карибський кризис, ми ж пам'ятаємо 62-й рік, і це може, вони далі можуть на Кубі, наприклад, спробувати розмістити ці ракети. Тобто вони, от це є ескалація, яку Росія таким чином Росія намагається тиснути на наших союзників та партнерів по цій війні для того, щоб послабити от цю підтримку, яку нам надають. Ну, подивимось, хто кого придавить.
А яка взагалі зараз от ситуація з озброєнням росіян? Тому що, наскільки мені відомо, то вони вже не можуть постачати за контрактами озброєння, наприклад, от в Індію. То чим вони собі ще можуть постачати?
В тому числі. Давай два слова про ядерну зброю. Ядерна зброя має термін зберігання, тобто термін придатності. Вона не може бути... Ну, ми розуміємо, що в бомбі, що в головці ракети знаходиться ядерний заряд, і він теж має період полурозпаду, він розпадається, тобто він стає більш брудним, і він вже може не відбутись ланцюгова реакція, тобто ядерний вибух. Термін придатності майже всіх ядерних запасів Російської Федерації вже пройшов цей 20-річний термін придатності. Це не означає, що вони вже не можуть вибухнути. Ну, це як кот Шредінгера. Може чи не може, там 50 на 50. Тому <clears throat> вони не поновлювали, тому що в них не вистачає коштів поновити боєголовку, ну, поновити ядерний заряд, який термін придатності закінчився. Ну, це дуже Дуже коштовно. До речі, от це ядерний заряд, який не може вибухнути, а просто може розсипатись там десятки кілограмів, десятки, не сотні кілограмів цього там радіоактивного елементу, то що там плутоній, уран. Оце є брудна бомба. Брудну бомбу ніхто не робить навмисно. Брудна бомба це ядерна бомба, термін придатності який вийшов. Постачати озброєння іншим країнам, ну вони собі, вони виймають з стратегічних складів для себе, ну, принаймні важку техніку, куди їм ще комусь постачати. Їм, ну, ви 100% чули, як на їхніх пропагандистських каналах, ви ж маєте за цим слідкувати.
Так.
На жаль, це я розумію, як це важко слухати. Вони сказали, що танки Т-34, які стоять на постаментах, як пам'ятники, якщо зняти, то ми получимо, почекайте, важко сказати, вони отримують потужну ще одну танкову армію, яка може вирішити питання, і знов-таки там до Ла-Маншу там за 3 дні. Ну що коментувати?
Але все-таки, от що з озброєнням росіян?
Нема в них можливості виконувати свої контракти, тому що, по-перше, для того, щоб постачати озброєння, ну, Т-34, ну, Лаос передав 301 Т-34 Росії. Я думаю, що якщо Росія, Індія почне постачати Т-34, Індія буде проти. Країни, яким постачають на ринки озброєння, вони купують високотехнологічну сучасну зброю. Для того, щоб росіянам виробляти високоточну сучасну зброю, їм потрібні західні технології, яких в них немає. Імпортозаміщення, це вони хай один одному розповідають. Нема в них можливості робити високоточну сучасну зброю, тому що вони знаходяться під санкціями. Я думаю, що єдине, що вони можуть <clears throat> запропонувати іншим країнам, от єдине, це технології по виробництву ядерної зброї, тому що з Іраном були такі розмови, що начебто вони це планують. Потім перейшли на Міги-35. Ну і ті літаки, які в них залишились, вони можуть передавати. Хоча, ви знаєте, передати літак, відома річ, що для того, щоб використовувати якесь озброєння, це і нас стосується нашого, те, що ми отримуємо, то в ціну цього, ну, літака 30% це гроші, які треба сплатити для того, щоб купувати, а 70% це витрати, які йдуть на період його, ну, служби цього озброєння. Тому що туди потрібно дуже багато комплектуючих, дуже багато всього іншого. Я думаю, інші країни, які купують в Росії певне озброєння, їм само по собі озброєння, ну, купили літак, що далі? Розходники треба нема. Тобто це не просто купили, це ще треба постійно туди щось постачати. В них такої можливості немає, що б вони не розказували. Тому, я думаю, вони будуть зривати свої міжнародні контракти. Ну і слава Богу.